Марафон «Рік до школи» продовжує свої корисні заняття, а ще має безліч корисних підказок для дорослих, яким намагаються запропонувати непотрібні для школи речі. Наприклад, тримач, щоб дитина правильно тримала в руках ручку чи олівець. Ну дійсно, навіщо його купляти, коли можна купити просто правильні олівці? Які це правильні? Це звичайний олівець кольоровий, тільки його секрет в тому, що він має трикутну форму. Спробуйте такий олівець взяти неправильно. Пальчики самі розкладаються у потрібних місцях, і дитині дуже легко тримати такий олівець. Тож потурбуйтеся тільки про це. А про те, що такими олівцями малювати, потурбуюсь я і запропоную корисні вправи, аби ваша дитина мала гарний почерк і була успішною під час навчання у першому класі.